Ось пшехіба наша так от позав'язувалась. Очікуємо. Вважається вона ранньою. Сьогодні 10 червня. Ось такі ягодки. Їх так нав'язалось доволі чималенько. Ось така от ягодка. Ви ж знаєте, да, вона така довгенька. От, якби одна з найкрупніших ягід малини. Така вона як півпальця. Отак ось вона позав'язувалася. Отака от наша пшехіба. Да, вона літня. Вона не буде другий раз плодоносити, але вона шикарна. Ось навіть гілочки, які пересадив, ці кустики, які пересадив в тому році, і ці. Ось вже позав'язували. І очікуємо на малинку. Така от пшехібка. І ось повертаємо камеру на Джоан Джей. І що ми бачимо? Що це таке? Вже починає стигнути. Ви дивіться, що це таке? Джоан Джей, ти лідируєш сьогодні. Ось що це? Ну, скуштуємо. Слухайте. Уже повністю малиновий смак. Супер. Да, вона мілкувата. Але ось вона молодець. Така перша. На 10 червня, слава Богу. Є ягодка, і вона не одна. Дивіться, і там. Ну, це да. Запрацювався я, ще навіть пропустив. Бачите, ну, тільки починає підспівати. Але ж ми очікуємо пшехібу. Ну, пшехіби багато, мабуть, із-за цього вона довго наливається. Тому червень нас отак от навіть радує, не дивлячись на те, що такі трагедії нам росіяни роблять на Херсоні.
Ех, екологічна катастрофа. А ми так стараємось, так стараємось, вирощуємо, бережемо цю землю. І прийшли негідники та все споплюжили. Але ми маємо надію, що все восстановиться. Ми все відбудуємо. І на наших полях іще будуть не такі врожаї. Всім доброго здоров'я. До зустрічі.